Всім привіт! Сьогодні, вперше на каналі, ми з вами постараємося приготувати українську традиційну страву, яка називається ліниві вареники або галушки. Інгредієнти, які нам понадобляться для цієї страви, я опишу в описі під відео. І так, для початку ми з вами відваримо кілограм бульби. Коли наша бульба відвариться, ми з вами зробимо пюре, але додавати туди масла або молока ми з вами не будемо. І також відварювати бульбу будемо без солі. Зробили ми з вами пюре і відставляємо її остужуватись. А тим часом, поки в нас остигає наша картопелька, ми з вами беремо сковородку, беремо смалець ось такий зі шкварками і цибульку обжаримо до золотистого кольору. Але обов'язково ріжемо її маленькими кубиками. Вистигнувши нашу бульбу, я пересипала в миску, щоб удобно було нам мішати наше тісто. Добавила я туди 2 яйця і легенько буду перемішувати. Яйця ми з вами перемішали з бульбою. Додаємо тепер 7 ложок муки і потихеньку будемо вимішувати наше тісто. А ще, до речі, я ще в муку додала трошки солі, тому що при варці картоплі ми бульбу не солили. З нашого тіста замісили ось такі колобочки. 3. Тут в мене четвертий і тут в мене 5 колобочків получилося. Тепер взяли один колобочок і зробили з нього ось таку ковбаску.
Тепер з тої ковбаски ми зробили ось такі маленькі квадратики. Обвалюємо муку і відкладаємо в сторону. Тепер поставили воду кип'ятити. Як тільки вода закип'ятить, ми кидаємо наші варенички і варимо 5-10 хвилин після закипання. Вуаля! Наші ліниві варенички готові. Всім смачного! Експериментуйте, готуйте, і все у вас вийде.